Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала Оленка. Вона нещодавно переїхала до нової оселі, але зовсім не знає, як її облаштувати. Давайте їй допоможемо. А як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб було затишно в оселі? Так, необхідно розташувати меблі. Пригадаймо предмети меблів, а в цьому нам допоможуть загадки. У кожного в домі така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Так, це стіл. З яких частин складається стіл? З кришки та чотирьох ніжок. У кого також є ніжки? Так, ніжки є у людини. Це слово можна використовувати як для позначення частини предмета меблів, так і для позначення частини тіла людини. Кришка є тільки у стола? Ні. Кришкою накривають кастрюлі, банки. Одним і тим словом також можна назвати частину посуду та частину столу. А навіщо потрібен стіл? Як називають стіл для роботи навчання? Письмовий стіл. А як називають стіл для прийняття їжі? Обідній стіл. Стіл який? Що можна про нього сказати? Стіл зручний, коричневий, дерев'яний. Відгадайте ще одну загадку. В ній посуд весь стоїть завжди, і бруду не зайти туди. Здогадались? Так, це шафа для посуду. З яких частин складається шафа? Зі стінок, поличок, дверцят. Що є на дверцятах? Ручки. У кого також є ручки? У дітей. Одним і тим словом позначають частину меблів та частину тіла людини. Що можна сказати про шафу? Яка вона? Шафа велика, дерев'яна. А ще шафи бувають різні за призначенням. Як от для одягу шафа та для посуду шафа, яку ми вже роздивилися.
Відгадайте ще загадку. Односпальне чи двохспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Так, це ліжко. Навіщо потрібно ліжко? Так, щоб спати, відпочивати, лежати. Що можна сказати про ліжко? Яке воно? Ліжко м'яке, зручне, дитяче. А зараз послухайте ще одну загадку. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не можу. Коли втомишся ти гуляти, ти можеш сісти і відпочити. Так, це стілець. З яких частин складається стілець? Зі спинки, сидіння, чотирьох ніжок. У кого є спинка? Так, у діток, дорослих. Стілець який? Дерев'яний, широкий, зручний. Подивіться на ці предмети та скажіть, як їх можна назвати одним словом. Так, меблі. А зараз пропоную пограти в мовленнєву гру «Пригоди стільця». У меблевому магазині продаються різні стільці. Тато прийшов до крамниці та купив два стільці. Щоб пообідати, Сашко всівся на стілець. Майстер був задоволений щойно відремонтованими стільцями. Мама поставила всім членам родини по стільцю. Молодці, діти! А як ви гадаєте, як називається професія людини, яка виробляє меблі та працює з деревом? Так, це професія столяр. А де виготовляють меблі? Меблі виготовляють на меблевих фабриках і в майстернях. Діти, сьогодні до вас завітав ще котик. Він хоче з вами погратися. Знайдіть, де котик? Котик сидить на столі. А тут де котик? Котик під столом. Котик між столами.
Котик перед столом. Де котик сховався? Котик за столом. Так, молодці. А тепер пропоную вам скласти речення ось за такими картинками. Подивіться, що ви бачите. Хлопчик сидить на стулі. Подивіться на ці картинки та складіть речення. Бабуся лежить на дивані. Подивіться на ці картинки та складіть самостійно речення. Сподіваюся, у вас вийшло. А ще пропоную вам потренувати наші пальчики. Ось ввести такі пунктирні лінії від сніжинок та закруглені лінії пунктирні. Ще ось такі. Можна відтворити це у звичайному зошиті. Молодці, дітки, сподіваюся, у вас усе вийшло. А Оленка вам дякує за допомогу. Тепер вона знає, як їй облаштувати нову квартиру та розставити меблі у кімнатах.